Друзі, всім доброго ранку. З неділею вас, гарного вам дня і всього найкращого, щоб ваші вихідні були самими вдалими. Хотів коротко пробігтись по обзору картопельки. Як ви бачите, ось моя картопелька, мій участок. Починалася у нас хвороба із-за холодів фітофтора. Я зробив комплекс Мегафол з квадрисом, обробив. І ось четвертий день ті листочки, які ось трошки були хворі, вони повідпадали, а так картопля прийшла в норму, кусти сформувалися, не розпадається. Вже деяка цвіте, як ви бачите. Ось такий участок. Гарна картопелька. Мені вона вже по пояс. Ось так. І по помідору хотів вам показати. Тут у нас перчик. Що у нас зараз? Ми глянемо так. Ось у нас перчик, тут редисочку ми підсіяли. І помідор. Помідор я підкармлював бор і плантафол 0,2550. Тобто 25 фосфора відсотків, 50 магнія. І ось помідор теж у нас вже сантиметрів по 70. Ось такі вже сформував кісті. Тут вже є такі невеличкі помідорчики у нас. І той помідор, який був менше, теж пішов після підкормки. Так що всім вдалого врожаю, гарного дня. Бережіть себе, любіть Україну, всього найкращого.